Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо одну з найбільш загадкових і цікавих подій історії – Нюрнберзький процес. А точніше, чому ж підсудні сміялися під час цього серйозного судового процесу? Приготуйтесь до захопливої історії, повної несподіванок і кумедних моментів. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати свої коментарі, ми завжди раді вашим відгукам. Отже, Нюрнберзький процес – це міжнародний судовий процес над головними військовими злочинцями нацистської Німеччини після Другої світової війни. Він тривав з листопада 1945 року до жовтня 1946 року і став справжньою віхою в історії міжнародного права. На цьому процесі були присутні найвідоміші нацистські лідери, і всі вони були під суворим контролем. Тому й виникає питання, чому ж вони сміялися? Один із найбільш відомих випадків сміху трапився під час показів доказів. Судова зала була наповнена напругою, коли на великому екрані показували кадри з концтаборів, руйнувань та свідчень. І ось, коли аудиторія з жахом спостерігала за цими сценами, один з підсудних, Герман Герінг, раптом розсміявся. Це викликало шок серед присутніх і негайно з'явилося питання, що ж було таким смішним. Виявилося, що причина сміху Герінга полягала у звичайному технічному збої. У момент, коли на екрані показували страшні кадри, проєктор раптово зажмурився і замість цього на екрані з'явився мультфільм про кролика Роджера. Герінг, який був добре знайомий з цим мультфільмом, не витримав і почав сміятися. Весь зал був шокований, але згодом цей інцидент став приводом для численних жартів серед журналістів і навіть деяких підсудних. Іншим відомим випадком сміху був інцидент з Йоахімом фон Ріббентропом. Під час одного з допитів, коли прокурор ставив йому серйозні питання про його роль у військових злочинах, Ріббентроп раптово почав сміятися. Прокурор обурено запитав, що тут такого смішного. Ріббентроп, ледь стримуючи сміх, відповів, що згадав анекдот, який йому розповів один з охоронців. Це викликало ще більше обурення у залі суду, але водночас і трохи розрядило напружену атмосферу. Але не лише підсудні ставали джерелом сміху. Одного разу під час судового засідання перекладач помилився, перекладаючи свідчення. Замість того, щоб сказати «обвинувачений», він сказав «зайчик». Це викликало бурю сміху серед підсудних і навіть серед суддів, які намагалися залишатися серйозними, але не могли стримати посмішки. Історія Нюрнберзького процесу сповнена не лише серйозних і трагічних моментів, але й маленьких людських епізодів, які показують, що навіть у найважчих ситуаціях люди знаходять місце для сміху. Це не лише полегшує напругу, але й нагадує нам про людську природу.
Але чому ж підсудні сміялися під час таких серйозних моментів? Деякі психологи вважають, що це було своєрідною захисною реакцією. Підсудні, які перебували під величезним психологічним тиском, шукали будь-яку можливість для розрядки. Сміх допомагав їм впоратися з нервовим напруженням і, можливо, відволікав від думок про невідворотність покарання. Один з журналістів, який був присутній на процесі, розповідав, що підсудні часто обмінювалися жартами між собою під час перерв. Вони розповідали один одному кумедні історії зі свого минулого і навіть вигадували жарти про самих себе. Це допомагало їм зберігати душевну рівновагу у такій важкій ситуації. Наприклад, один з підсудних, Альберт Шпеєр, згадував, як вони з Герінгом і Ріббентропом розповідали один одному анекдоти про свою політичну діяльність. Вони сміялися над власними помилками і над тим, як іронічно складалася їхня доля. Це були моменти, коли вони могли відчути себе звичайними людьми, а не військовими злочинцями, засудженими на смертну кару. Цікаво, що навіть судді іноді дозволяли собі сміятися. Один з американських суддів, Френсіс Бідл, якось сказав, що під час процесу він почувався, немов глядач на комедії. Звісно, тут було мало веселого, але іноді ситуації складалися настільки абсурдно, що не можна було не посміхнутися, згадував він. Нюрнберзький процес був не лише судом над нацистськими лідерами, але й важливим історичним етапом, який заклав основи сучасного міжнародного права. Він показав, що навіть у найважчих ситуаціях люди можуть знаходити сили для сміху і підтримувати один одного. Це нагадує нам, що людська природа багатогранна, і навіть у найтемніші часи ми можемо знаходити світлі моменти. Друзі, якщо вам подобаються такі історії, не забувайте підписуватися на наш канал. Ми готуємо для вас ще більше цікавих історій і фактів. Але ця історія не закінчується лише сміхом підсудних. Вона показує, що навіть у найсерйозніших моментах судового процесу, де кожне слово має вагу і може вирішити долю людей, є місце для гумору. Це своєрідний механізм виживання, який допомагає людям зберегти розумову рівновагу і залишатися людяними. Цікаво, що деякі підсудні навіть створювали свої маленькі групи підтримки, де обмінювалися жартами і кумедними історіями. Вони знали, що їхнє майбутнє залежить від рішення суду, але намагалися залишатися на позитивній хвилі, попри всі обставини. Наприклад, Герман Герінг, відомий своїм гострим розумом і харизматичністю, часто розповідав історії про свої пригоди у часи Третього рейху. Він сміявся над своїми помилками і навіть вигадував кумедні імена для своїх колег по процесу. Це допомагало створити атмосферу взаємної підтримки і зберегти позитивний настрій. Інші підсудні, такі як Альберт Шпеєр і Рудольф Гесс, також знаходили приводи для сміху. Вони згадували кумедні моменти зі свого життя і ділилися ними зі своїми співвітчизниками.
Це були моменти, коли вони могли забути про свої проблеми і просто насолоджуватися компанією один одного. Але не лише підсудні використовували гумор як спосіб виживання. Навіть адвокати та судді іноді дозволяли собі жарти, щоб розрядити напружену атмосферу в залі суду. Наприклад, один з адвокатів, Ганс Фріче, якось сказав своєму підзахисному: «Не хвилюйся, ми ще не дійшли до кінця». Це викликало сміх у залі суду і навіть полегшило ситуацію для підзахисного. Такі моменти показують, що навіть у найбільш напружених і серйозних ситуаціях люди можуть знайти сили для сміху і взаємної підтримки. Це важливо, адже сміх допомагає зберігти психічне здоров'я і відчуття людської спільноти. Необхідно також зазначити, що гумор не завжди був веселим та безтурботним. Для деяких підсудних це був своєрідний механізм виживання, спосіб зберегти гідність і встояти перед невідворотними обставинами. Це був їхній спосіб залишатися людьми, навіть коли все інше здавалося безглуздим. Але не думайте, що Нюрнберзький процес перетворився на комедію. Це був серйозний судовий процес, який мав на меті притягнути до відповідальності тих, хто скоїв страшні злочини проти людства. Проте, навіть у таких серйозних умовах, людська натура виявляється несподівано кумедною і непередбачуваною. Під час одного з перерв на процесі, судді навіть запросили музикантів, щоб ті зіграли кілька класичних творів. Це було зроблено для того, щоб трохи розслабити атмосферу і дати всім присутнім можливість відпочити від постійної напруги. Музика мала заспокійливий вплив, і навіть підсудні відзначили, що це був один з небагатьох моментів, коли вони могли просто насолоджуватися музикою і забути про свої проблеми. Друзі, ця історія показує нам, що навіть у найтемніші часи ми можемо знаходити світлі моменти і навіть сміятися. Це важливо для збереження нашої психічної рівноваги і відчуття людяності. І якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. Отже, на завершення, хочемо нагадати, що Нюрнберзький процес – це не лише суд над військовими злочинцями, але й важливий урок для всього світу. Це нагадування про те, що навіть у найскладніших умовах ми повинні залишатися людяними і зберігати почуття гумору. Це допомагає нам вистояти перед труднощами і знаходити сили для боротьби. Завдяки новим технологіям та інтернету, ми можемо ділитися цими історіями з широкою аудиторією і допомагати зберігати пам'ять про минулі події. Це важливо для того, щоб ми не забували уроки історії і вчилися на них. Дякуємо, що ви з нами!
Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися ще більше цікавого про світові культури і традиції. І нехай ця історія стане ще одним нагадуванням про силу людського духу і важливість зберігати оптимізм і гумор навіть у найскладніших ситуаціях. Бо сміх – це найкращі ліки, і навіть під час Нюрнберзького процесу він допомагав зберігати розум і душу. Отже, підписуйтеся на наш канал і дізнавайтеся більше захоплюючих історій разом з нами.